Мій пазовний койот. Займаюсь тим, що налаштовую підготовлюю FPV-дрони. Мені 25 років, мільйон ще не отримав, але надіюсь отримати. У мене життя було дуже складалося добре. Я тільки почав жити. Переїхав в міст, там ж знайшов останню роботу, на якій робив до війни. Почав отримувати перший раз нормальні гроші. Я служив срочну службу в ДПСУ. І так вийшло, що я год погуляв на свободі і обратно. А війна мене зустріла. Тим, що мені дзвонили батьки, починають кричати, де ти, що ти, як ти? А я думав, вони мене розводять, кажуть, війна почалась. Зайшов в інтернет. і Був в Е, Вийшов я, виходить, у себе вдома в центр. Дивлюся, там багато молодих хлопців і навіть даже дівчат багато молодих в воєнній формі. І мені щось це так взяло, прийшов додому, думаю, ну так якщо вже дівчата служать, то чим я, там хуже? І пішов в воєнкомат. Получається, мене подав заяву. Мене брати не хотіли, я малий був, ходив 50 кілограм, кажуть, та посичи, та ні, треба йти. Мені було 22 роки. Потрапив спочатку в а потім в перший ПКШР 11 з прикордонного загону. Ми дуже багато що робимо, допомагаємо починаючи того, що піхоту прикриваємо, закінчуючи тим, що багато ворожих русських стають хорошими. Треба, щоб було настроєне обладнання, правильно пришиті коптера, щоб не було ніяких збоїв там, щоб воно долітало все добре. Багато зараз у старішого приходить з дронів, і їх приходиться обновляти під нужні нам параметри. Розвиток однозначно є, не такий швидкий, як хотілося б, але він є. Нам постійно приходять все новіше, новіше, круче, круче, квартира. Ну, тобто йдемо в ногу все рішення. Так, у мене є золотий хрест. Я так розумію, що отримав його за 23-й рік, коли під, під Курдюмовкою, ми були тоді ще в піхоті. Під Курдюмовкою у нас були постійні штурмові дії. Я в групі евакуації ходив, виносив поранених. Найскладніше в той момент, я думаю, для мене був це холод. Це в першу чергу дуже важко. Ну і е, міномет. Міномет ворожий працював дуже там сильно. Чого багато у нас таких моментів інтересних тут буває. Е, коли, е, коли наша смена міняється і все добре. Коли ми заїжджаємо, дзвонять, що все добре, коли у нас працює все обладнання і немає ніяких збоїв, це замечательно просто. Зараз найважче для мене це моменти. Якраз наших, коли пацани наші заїжджають і виїжджають. Це саме таке, коли більше переживаєш, що може статися все, все що завгодно. Саме більше їм загрожує в такі моменти, це FPV. Зараз, в принципі, на всіх заїздах це FPV, оптоволокно, це це найбільше, що загрожує е, так. Волонтери нам допомагають, і це дуже сильно вирішує наші проблеми, е, особливо в тих моментах, що треба зараз і зразу закупити, що не ждати від держави якесь врем'я, а воно зразу тут уже є. І ти просто зразу ставиш ці затопчасті на коптер, і він полетів. Оптоволокно це зараз дуже перспективна тема, вона дуже класно розвивається. У нас всі, мабуть, 99% компаній, що робили дрони, підхватили цю, е, цю ідею, вони її дуже сильно розвивають. Оптоволокно нам ізначально приходило ну, такого собі качества, і потім воно ну, наступна партія приходить вже краще. Потім приходить ще краще і зараз. ну, Мені дуже подобається, як воно літає, і катушки увеличуються в розмірах. Наразі мені не відомо, щоб були якісь засоби проти оптоволокна, які е, будуть працювати ну, на цих напрямках. Е, може, десь єдинічно вже щось придумали. Е, я такі історії чув, но ж лично ми ще не, не, не зустрічались. Наразі оптоволокно буде розвиватися і буде ще. Буде ще дуже багато, Ті, там перспектива є. Воно буває в Тікток зайдеш, дивишся, блін. Як вони там починаються, блін. Не ті, що все так погано, блін, аж ну, взагалі не хочеться нічого після цього. Люди в Росії не бусифіцирують. Я всім кажу, що якщо не будете допомагати, прийде сюди Росія і потім будете воювати 100% за них. Та я по-другому не сміх би. У мене як тільки почалась війна, я, я хотів, і одразу й пішов. Я тут, даже своїм друзям такі поради даю, мені дзвонять, є з такі, що готові наламаються ще. То я кажу: ну подивись, хто як служив, у нас багато друзів, де хто пішов, позвони одному, позвони другому. І мові на, можна навіть не через ТЦК, а можна напряму підходити і через бригаду у них просить відношення і одразу должность, яка тобі підходить, ставати. Ну, якщо там. Умієш щось дуже хорошо робити, там шариш програмувати або шариш, то навіть сварщик, якщо ти хороший, десь ну по-любому в бригадах нужні і такі люди, і вони шукають цих людей. Зараз ну, трошки дефіцит народу, поэтому собі посаду знайти під твої навики, я думаю, буде просто. Військовим стійкості, наближення миру все-таки вже трошки устали люди. От. Бистрії заміни, ротації. А людям, щоб щоб допомагали своєї армії, а не чужої.